А, Відкрийте, будь ласка, зошити. Запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні в нас вже дев'ятнадцяте жовтня. Класна робота. Тема уроку «Прямокутник». Ви на сьогодні повинні були прочитати теорію параграфа п'ятнадцятого. Там саме каза...
Ви написали не п'ятий кутник, а прямо... ку- А.
Ну, я так і написала прямокутник.
Мені послышалось, що п'ятий кут.
Ні, прямокутник. Це в, якійсь, в якихось магічних школах, мабуть, вивчають п'ятикутники. Ви знаєте, да? Пентаграма – це теж многокутник. Е, Правильний п'ятикутник називають ще пентаграмою, але в звичайних школах їх не вивчають. І так, нехай в нас є...
А малювати цю фігуру?
Так, намалюйте, давайте згадаємо, що це таке. Це такий чотирикутник, у якого всі кути прямі, тобто дорівнюють дев'яносто градусам. Ви знаєте ще по початковій школі, що в прямокутника протилежні сторони рівні. Одна з них називається довжина, інша ширина. Б – це довжина, А – це ширина. І для прямокутника в нас є дві формули для обчислення периметра. Периметр прямокутника може бути обчислений за формулою або два помножити на дужку А плюс Б, де А і Б – це дві сусідні сторони, довжина і ширина. Або можна а, записати цю формулу трошки інакше, два А плюс два Б. Ну, мається на увазі два помножити на А плюс два помножити на Б. Це те ж саме. Це формули для обчислення периметра прямокутника. Так, тепер а, частина прямокутника – це квадрат.
А,
І так, квадрат – це такий прямокутник, у якого довжина і ширина рівні. Ви теж повинні були це прочитати а, у підручнику. Тобто квадрат теж...
а у мене запитання є.
Так, яке запитання?
А якщо А, наприклад, А в квадраті плюс Б в квадраті, це буде рахуватися як за ще один цей периметр чи ні?
Ні, а в квадраті це інше трошки. Що таке?
А, а я думав, це те ж саме, що А помножити на два.
Ні, ми будемо перед новим роком вивчати, що таке квадрат. Будемо про це казати. Ну, що, ось такий запис ми будемо називати А в квадраті. Да, Віка, яке запитання?
Я хотіла сказати формулу. Ну,
А, добре, для периметра а, квадрату, да? У квадрата всі сторони рівні.
так.
Добре, Віка, скажи мені, будь ласка, яка формула?
Так.
P дорівнює,
А помножити на чотири.
та, можна сказати чотири на А, від зміни місць множників, а, добуток не змінюється, так?
Не змінюється.
Це формула для обчислення периметра квадрату. А тепер давайте розв'яжемо декілька задач з вашого підручника, які стосуються прямокутника.
Подождите, пожалуйста.
Так, а якщо ви все це записали, нижче, будь ласка, запишіть номер триста шістдесят сім. І так, номер триста шістдесят сім.
Можна я його вирішу?
Так, а ну-ка, а Платон, ти знаєш, що вимикаємо звук, я бачу руку. А, давайте спочатку прочитаємо умову. Довжина однієї з сторін прямокутника дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Що на п'ять сантиметрів більше за довжину другої сторони? Знайти периметр прямокутника. Дуже проста задача. Олексюк Ілля давно не відповідав, тому буде відповідати саме він. І так, накресліть прямокутничок. Можна теж, діти, не писати літери А, Б, С, Д. Можна написати тут по-простому А маленьке, Б маленьке. І так, пишемо поруч дано, двокрапка, прямокутник. Я бачу багато рук. Наступна Віка буде відповідати, прямокутник, бо вона довго.
Сьогодні буду я відповідати.
Так, Платон не хоче відповідати, мабуть, бо він викрикує завжди, да? Якщо він буде тихенько поводити себе, може буде. Якщо встигне. Мало часу, на жаль. І так, довжина однієї з сторін чотирнадцять сантиметрів,
Е,
що на п'ять сантиметрів
менше, ніж е, на Б.
більше, більше. Якщо ви плутаєтесь зі знаками, пишіть літеру Б маленьке, але я буду писати знак.
Ой, більше. А, більше.
Тобто довжина Б нам невідома. Так, тепер підкреслюємо і пишемо, що треба знайти. А знайти треба периметр. Знайти П велике. Латинська літера П. Так, розв'язання.
Так.
І послухайте, будь ласка, якщо ми будемо розв'язувати з вами геометричні задачі, в яких є формули, то ми будемо починати, перш ніж розв'язувати дії, з формули. І так, Ілля мені нагадає, чому дорівнює периметр а, прямокутника? Будь ласка.
Периметр. Е, ну, це треба чотирнадцять помножити на два, додати Б помножити.
Ну, а давай формулу. Ось вона у нас записана. Подивись, можна першу використати два помножити на дужку А плюс Б, так? А можна другу, і так, і так буде вірно. Тобто нам треба знати і А, і Б.
Так.
Ми поки що не знаємо чого, не знаємо Б. Як знайти Б?
Треба чотирнадцять відняти п'ять.
Так, всі згодні? чотирнадцять відняти п'ять. Чому? Бо якщо А більше на п'ять, то Б настільки менше.
Так.
Так, скільки ми отримаємо?
Ми отримаємо дев'ять. І це нам. Е, і, і це периметр, що- щоб дізнатися.
Це буде чого? Сантиметрів, так? Ні, це ще не периметр, це Б в нас, так? Це сторона Б.
Ну так, це Б. А щоб дізнатися периметр, треба два помножити в дужках чотирнадцять додати дев'ять.
Так, згодна. Скільки це буде?
Е, буде три- е, двадцять три.
Так, і два помножаємо на двадцять три, що ми отримаємо?
С- сорок шість.
сорок шість сантиметрів тире
шість сантиметрів периметр е, прямо.
А периметр це ж додавати.
периметр.
А чому ми множимо?
Подивіться, у нас є дві формули для обчислення периметра. два помножити на А плюс Б. Вам така не була відома в початковій школі?
Була.
Мені була.
В, е, Була. У підручнику у вас тільки друга формула, ось така. Тобто сума всіх сторін, але так як у прямокутника протилежні сторони рівні, можна знайти суму двох сусідніх сторін і цю суму помножити на два. Ми користуємось ось цією формулою, бачите, яку ми написали перед діями.
Угу.
Немає запитань, діти?
Ні.
Ну, у кого немає, той мовчить, а кого були запитання, скажіть, якщо досі не зрозуміло чому.
Відповідь сорок шість сантиметрів.
Так, а, Ілля, скажи, будь ласка, чи були в тебе зірочки? Зараз подивимось, буде.
Е, було і багато, десь три-чотири, я думаю.
Так, а я бачу, що деякі діти там коплять зірочки, наприклад, Лисенко Поліна, Прийменко Юра, треба їх розкуркулювати. Так, Олексюк, дивимось.
Это потому что не успеваю отвечать.
Чотири зірочки. Так, давай я дві заберу, і в тебе буде дванадцять. Добре?
Так, у мене у мами сьогодні день народження, я її
Я.
О, пода-, по-, подарунок до, е, матусі дуже гарний.
порадую дванадцятою.
Так, е, ні, ні в кого сьогодні ще там дня народження немає? У батьків?
Ні.
І подруги.
Стала. Так, а, Платон, я все чую.
У меня одиннадцатого декабря.
Платон дуже хоче відповідати.
Ольга Ростиславівна, я так давно не відповідав. Ось сколько я.
Так, я знаю, ти хочеш, так?
Я теж.
Все, все, я зрозуміла, але в нас черга.
Вік, так ты сейчас и без того сказали, что ты сейчас.
Платону, після Платону. Так, тиша. А, давайте так, номер триста шістдесят вісім, він трошки складніший, але я думаю, що ми впораємось. Периметр прямокутника дорівнює тридцять чотири сантиметри, а одна з його сторін дванадцять сантиметрів. Тобто робимо креслення, креслимо прямокутник. Тут теж можна написати А маленьке, Б маленьке, не будемо літери писати, А, Б, С, Д. Напишемо вдано прямокутник.
Так, тепер ми що пишемо? Периметр дорівнює нам відомий периметр тридцять чотири сантиметри, а одна з його сторін, ну, наприклад, Б, дорівнює дванадцять сантиметрів. А нам треба знайти довжину сусідньої сторони, тобто довжину А.
Зачекайте, я не встигаю.
Так, добре, добре.
Дякую.
Я знаю, як це розв'язати.
Так, ну а відповідаєш Віка в нас, так?
Так.
Да, вы сказали, что Вика после...
А потім я.
Так, а ну-ка, хто буде казати потім я, той зараз чергу е- потеряєте.
А не говори.
Як буде українською потеряє? Загубить.
Загубите ось.
Так, добре. Е, якщо ви встигли записати умову,
Ні, ні, ні.
а
Так, так.
Розв'язання.
цю задачу можна стирати вже, так?
Так.
Я розв'язання, ні.
Так.
Так. Е, слухаємо Віку. Як ти вважаєш, Віка, що тут можна зробити? Ну, по-перше, давайте формулу напишемо, так?
тридцять. Так. П поділити на два.
Ну, добре, а давайте так напишемо. P дорівнює два помножити на А плюс Б, так?
Так.
А якщо ми P поділимо на два, то що ми отримаємо? Ми отримаємо просто суму А плюс Б, да? Можна її без дужок записати.
Так.
А якщо ми будемо знати суму двох чисел і знаємо один з доданків,
І ми відмінусуємо відому сторону.
так, молодець, дуже добре. Так, тобто в першій дії що ми зробимо?
Значить, тридцять чотири поділити на два.
Молодець. Так, скільки це буде?
Це буде сімнадцять сантиметрів.
Зачекайте.
Так.
Це ми знайшли Б плюс А.
А плюс Б чи Б плюс А. Так.
Друга дія. Треба сімнадцять відмінусувати дванадцять. Дорівнює п'ять сантиметрів. Це ми знайшли А.
Так, молодець. Так, ну, здається, дуже просто, але задача була непроста. Віка молодець. Так, дивимося, що там у Віки з розкуркулюванням зірочок. В неї є дві зірочки. Віка, використовуєш всі?
Так.
Так, дванадцять. Прям сьогодні.
Е, Завдання прям так теж е, сложне завдання. Це по- ну, должно быть э, одинадцять.
Ну, добре, добре.
Да.
Тоді у Віки одну зірочку залишимо, бо дійсно а, завдання було складним. Так, Лебедєва, ось одну зірочку я залишила. А, так, відповідь п'ята.
Можна я?
Е, Платон буде адвокатом. Бачите, як він виторгував? Так, у нас черга.
Можна я?
Подождите, а можно я сейчас скажу? Вот смотрите, э, например, кто-то там отвечал в понедельник, ну, по видеоуроку, например, Платон. Кто-то еще отвечал до этого, во, вто- во вторник никто не отвечал. А я отвечал вообще давно. Можно я, пожалуйста?
Ну хорошо, будешь еще дольше.
Так, ві- бачиш, все, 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 все. Так, діти заспокоїлись. А, ще один адвокат.
А я неділі дві назад <laughs> відповідала.
Платон, а, Платон а, уступив тобі місце, триста
Я хочу.
Спасибо.
сімдесятий номер. Так, діти, тихенько.
Я не уступал никому место.
Ні? Так, ну добре, давайте тоді, якщо я обіцяла Платону.
Тогда Платон, а потом я. Все, черга.
Так, так, бо там є
Пла- Платон, потом я.
Потім я.
час. Діти, ви будете довше торгуватися і ніхто не встигне.
Потім я.
триста сімдесятий номер трошки складніший, слухайте уважно.
Потім я.
А, Квадрат зі стороною дванадцять сантиметрів і прямокутник, одна сторона якого вісім сантиметрів, мають рівні периметри. Тобто у вас є квадрат і у вас є прямокутник, поруч намалюйте. Давайте тут напишемо, ну, як позначити, що це квадрат? Позначте, будь ласка, що всі сторони рівні. І давайте тут вже напишемо літери А, Б, С, Д. Бо в нас тут дві фігури, щоб не заплутатись. А тут, наприклад, К, М, Н, П. Так, сторона квадрата дванадцять сантиметрів.
М.
А с- одна з сторін прямокутника вісім сантиметрів. А, а треба знайти невідому сторону прямокутника. Ну, тобто К П, наприклад. Да? І так, запишемо мову.
О,
А, Б, С, Д тире квадрат. Сторона, ну, будь-яку можна вказати. В мене накреслені Б, це нехай буде Б. Це Б це дорівнює дванадцять сантиметрів. Тепер К, М, Н, П тире прямокутник.
Ця задача чимось схожа на ту, яку ми тільки що розв'язували. М Н дорівнює вісім сантиметрів. І дуже важливий момент, що вони мають рівні периметри. Тобто периметр, дивіться, діти, коли я хочу вказати якої фігури, ми нижче пишемо периметр А Б С Д, бачите, ось так, трошки меншими літерами, дорівнює периметру К М Н П.
А периметр то який?
А от ось він невідомий, але ви ж можете знайти, наприклад, периметр квадрату. Тоді ви будете знати і периметр прямокутника. І тоді ця задача буде зводитись до е, тієї, що розв'язала Віка. І треба знайти К П. Нам периметри поки що невідомі, але ви можете знайти. Тому ця задача трошки складніша. І так, розв'язання. Так, ну давайте так. Спочатку а, згадаємо формулу для обчислення периметру квадрату. І так, Платон мені скаже, як знайти периметр квадрату. Що треба зробити з довжиною його сторони?
Е, Щоб знайти периметр квадрату, треба е, сторону е, B C помножити на чотири.
Дуже добре, молодець. Так, тепер, щоб знайти периметр прямокутника К М Н П.
Можна я, можна я, можна я, я хочу.
Ні-ні, а що можна я? У нас же відповідає Платон. Так, будь ласка.
А потім я ми домовились.
А потім я.
Так, і ми будемо казати, що якщо хтось буде викрикувати, він буде антизірочку, чорну диру отримувати. Добре?
Яку диру?
Хто хоче чорну диру, викрикує. І так, периметр К М Н П, що це буде? два помножити на...
Е,
Давайте візьмемо ось ці дві сторони, бо вони приймають участь в розв'язанні. В дужках, що ми пишемо, Платон?
так, я думаю, що е, два помножити на е, М К
М К плюс,
плюс е, К П.
плюс К П. Добре. І далі, дивіться, можна так, як ми записали в попередній задачі, якщо ми периметр, ну, можна і не писати, е, поділити на два, це вже буде так зрозуміло. Ось ми користуємося цими двома формулами. А тепер що ти пропонуєш зробити в першій дії? Що можна зробити? Знайти периметр квадрату, так? Бо він... е,
Так, так, ми просто дванадцять помножаємо на чотири.
Так, скільки це буде?
Е, ща, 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 я, я допишу.
Добре, добре, чекаємо.
Мгм. Так, це буде Ага, сорок вісім.
Молодець, сантиметрів в дужках, так?
І це е, периметр.
Периметр А Б С Д.
Угу.
Але він також дорівнює а, периметру, можна так написати, та периметр К М Н П.
Е, периметр прямокутника.
Вони ж рівні за умовою, так?
Так. Угу. Значить, якщо М К вісім, нам треба сорок,
А давай так, як а, Віка робила. От е, тепер ми знаємо периметр прямокутника. Щоб знайти суму сторін, що з цим периметром треба зробити?
сорок вісім поділити на два.
Так і зробимо. І це буде сума сторін М К і К П, сорок вісім.
Ага.
Скільки це буде?
Так, це буде двадцять чотири.
Так, тире, що ми пишемо, це в нас сума
К П, ну,
ну, К П плюс М К, так?
да.
Або М К плюс К П. А так як ми одну з сторін знаємо, то тепер ми можемо знайти невідому сторону К П. Яким чином?
Е, то якщо це двадцять чотири,
двадцять чотири – це сума. Одна з сторін вісім. Як знайти іншу?
двадцять чотири поділити. А, двадцять чотири відняти вісім. Все.
Молодець. двадцять чотири відняти вісім. Скільки це буде?
Це буде шістнадцять.
Чого? Сантиметрів, тире,
Так, це
А ви там, де напис... А ви написали там, де М К. Ви написали.
М К плюс К П. Все вірно. М К.
Ага.
Все вірно.
Це як кут.
А це К П, так? Це К П. І відповідь.
шістнадцять, відповідь шістнадцять сантиметрів.
Так, ну теж ця задача була на одинадцять балів, вона була більш складна.
І в мене була зірочка, дві зірочки, к- коли я скидала.
Ну, давай так, Платон, тихенько. Так, Платон, зараз буде антизірочка. Платон використовує свою зірочку і отримує дванадцять.
Чорна дыра.
Можна я?
Так, ну у нас є черга. А, наступна задача – це номер...
А, м- а можна мені теж якусь складну таку?
Ну так, вона буде складна.
І мені. І мені.
Так, діти, давайте, а хто так а, хоче?
Нікіти.
Юля антизірочку хоче, так?
Ні, я хочу відповідати.
Чорну дыру як.
Чорну диру.
Після.
Антизірочку, вона ж чорна дира. Ми з вами астрономію вивчимо раніше, ніж ви її в одинадцятому класі будете вивчати.
Так.
І так, номер триста сімдесят чотири. І так, а, завдання таке: скільки квадратів зображено на малюнку? І перемалюйте, будь ласка, таке креслення.
О, моя любимая.
Ви такі задачі, мабуть, робили, якщо ви готувалися до курсів.
На курсах так.
А, ну тут задача ще не дуже складна, бо тут кількість квадратів треба підрахувати. А якщо було прямокутників, то пам'ятайте, будь-який квадрат можна вважати прямокутником.
Кутником.
Так, але тут кількість квадратів. Давайте так і напишемо. Намалюйте креслення таке і напишемо.
Та я зараз перемалюю тут.
Тут же легко, алло.
Так, а ну тихо. Тихенько. Скільки квадратів?
О, можна запитання?
Так.
А якщо е, ми, помните, ви нам задавали, ну, зірочку?
Так, ми, ми розберемо, там відповідь, а, я вже казала, я деяким дітям написала, там двадцять.
Так.
Але чому саме двадцять, ми розберемо у понеділок, добре?
Два.
Дру, я другу говорю, яку ви нам вчора скидували на домашнє завдання.
Так, да, да. Можете ще скидувати, ще є час.
Так, так, так.
А, а ви скинули?
І там була одна задача, яку ми розбирали на логіці. Ну, похоже.
Так, так.
Вона не така сама була, але схожа була.
На Олімпіаді така була, на Олімпіаді така була.
Якщо ви її всі знали, то добре.
А я вже порахувала, скільки тут квадратів.
Я теж порахував, можна сказати.
Так, все, все. Діти, дуже шумно, дуже шумно.
Можна вас спитати?
Давайте тепер, що ми запишемо в зошит? По-перше, слово розв'язання. І давайте так, якщо ви просто підрахували, так, ну це бездоказно, а ми зробимо так. Розв'язання. Можемо рахувати квадрати по одній клітинці, так, ось такого типу. Давайте намалюємо.
Е, вот, так.
Скільки штук таких буде? Нікіта каже мені.
Ра- е, Дев'ять.
Так, скажи, будь ласка, які ще квадрати ми можемо зробити? По скільки клітинок?
Е, На чотири квадратика.
На чотири. Давайте намалюємо.
Чотири маленьких квадратика.
А ось чотири, по чотири клітинки, давайте рахувати. Тут їх буде багато, так?
Давайте раз, один.
Дивіться, ось раз червоний, так?
Так, потім два с- теж.
Ну, синій нехай буде ось так, так?
Так.
Накладаємо.
Так, два. А потім третій, це е, вниз, чер- червоний донизу, так скажемо.
Так. Давайте жовтим кольором я позначу ось четвертий, так?
Потім синій донизу.
Ну, я зеленим кольором позначу, це буде п'ятий, так?
М.
Ой, четвертий, вибачте, який п'ятий, четвертий.
Четвертий, так.
І який ще квадрат є?
О, як і радуга якась.
А?
Тобто таких в нас скільки? Чотири штуки, так?
Чотири, так.
По чотири клітинки, чотири штуки. І є ще один, який?
Так. Це всі дев'ять.
Всі дев'ять, тобто квадрат, який містить дев'ять клітинок.
І він такий один, так?
Так.
Одна штука. Ось якщо ви на олімпіаді вказуєте просто кількість, ну, е, це таке бездоказний е, аргумент. А якщо б ви так написали, це було б більш доказно. Але от в домашній роботі там з трикутниками там ва- в- е, важче було написати, але теж можна було якось пояснити.
А там не потрібно було кількість писати, там чотири треба було знайти, не чотири частини.
Ні, це друга а, задача. Пам'ятаєте, там, де була така зірочка, зараз, ну, поговоримо в понеділок. І так, всього скільки ми отримали?
Так. Всього ми отримали тринадцять чотирнадцять.
чотирнадцять квадратів пишемо.
Так.
Квадратів.
Зачекайте, зачекайте.
Так, а тепер послухайте уважно. М, На жаль, сьогодні вже ми не встигнемо а, більш нічого розв'язати.
Як?
Що ви візьмете на дім? На дім на завтра ви берете наступне. З підручника ви розв'язуєте наступні номери. І так, домашнє завдання.
А зірочку дадите?
Подивитесь, подивитесь, подивитесь.
Ні. Не треба зірочку.
Так, домашнє завдання.
Треба.
Номер триста шістдесят восьмий, триста сімдесят перший і триста сімдесят п'ятий.
Угу.
Так, ну завдання з зірочкою на цей раз я задавала вам вже, е, ось, ні, ні, не задавала зараз. А, триста вісімдесят другий. Вашому класу не задавала, да?
У мене питання.
А яка, яка домашня зірочкою?
Ні.
Домашнє завдання з зірочкою триста вісімдесят другий. Він не
У мене питання.
Ольга Ростиславівна, а що ви мені поставите?
обов'язковий, так? Так, ти використовуєш, ну, одинадцять, бо була така непроста задача. Так, і використовуєш зірочки.
Ну, так. Все. Е, в мене е, там я сьогодні вам три зірочки скинув. Одну використовую.
Так, і в тебе залишається ще три.
Ольга Ростиславівна,
А, я, а, все, да, я еще ж скидывал. Я забыл.
Да.
Ольга Ростиславівна, а те, що ви вчора скидували фото, це треба е, зроблене вам відправити?
Да. Да, якщо ви зробили, так, можете відправити. Ми ще не розбирали ці задачі, бо можете сьогодні ще відправити.
А в мене що, чотири зірочки було, да?
Добре.
Ну так, була ще одна.
А, все.
Все, добре, тоді
До
Тобто одну
на сьогодні
побачення.
використовувати, а що в мене виходить?
дванадцять. Чи ти хочеш
Дякую.
До
тринадцять?
тринадцять, а, а п'ятнадцять можна?
До побачення.
Так, п'ятнадцять в журнал не можна. До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення, гарного
І вам,
Побачення, не
дня.
і вам.
болейте.
Дякую вам.